Вітаю, хлопчики і дівчатка! З вами я, Тетяна Володимирівна, і сьогодні і Лялечка <laughs> у гостях нас. Вітаю! Доброго дня! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування. І сьогодні ми з вами познайомимось, а може хтось вже знає, з ввічливими словами. Ще їх називають чарівні слова. А коли ви зустрічаєте когось, то що ви йому говорите? Вітаю, здрастуйте, доброго дня, доброго ранку. Це і є ввічливі слова. А якщо вам щось потрібно, то що ви говорите? Дайте мені, будь ласка, так? Чарівне слово будь ласка, так. А коли ви кудись йдете, то що ви говорите тим, хто залишився? До побачення, до нової зустрічі, на все добре. Це також чарівні слова. Так, Лялечка? Так. Так. Ось, наприклад, коли ми розпочали наше заняття, то я вам сказала вітаю. Це я вас привітала, це я сказала чарівне слово вітаю. Угу. Ну, ось і Лялечка також знає чарівні слова. Які ти знаєш чарівні слова?
Наприклад, якщо мені щось добре хтось щось дав або сказав, я маю сказати дякую. Це також чарівне слово, ввічливе слово.
Так, ми знаємо слова доброго дня, доброго ранку, вітаю, здрастуйте, будь ласка, дякую, до побачення, на все добре, хай щастить. Це все ввічливі слова, які ми використовуємо кожного дня. А зараз я пропоную вам передивитися зустріч маленьких гномиків і виділити, які чарівні слова вони сказали. Доброго дня, Сонько!
Доброго ранку, веселунчик. Ти знов мене перекривляєш. Так, трошечки є. Як твої справи? І я сьогодні ходив до магазину. Підкажи, будь ласка, чи є там мої улюблені булочки? Так, сьогодні є будь-які булочки. Дякую тобі. Тож я також побіг до магазину за булочками. До побачення, друже. До побачення!
Тож, хто зустрівся у цікавому лісі? Два гномики. А як їх звали? Жартівник. Ні, Веселунчик і Сонько. Ага, і які ж увічливі слова вони говорили? Так, при зустрічі вони привіталися. Так, доброго дня, вітаю. Так. А що ще ви запам'ятали? Правильно. Один у одного спитали, як справи, да? Як себе почуває. Так. А потім спитали, будь ласка, так, скажи, будь ласка, чи є там мої улюблені булочки? Будь ласка, чарівні слова, так. Що ще? А коли їй відповіли, сказав, дякую, то також піду за булочками. Так. А коли вони розходилися в різні боки, то що сказали? До побачення. Це також ввічливі слова. Так, вони все гарно говорили. Лялечка також з нами а, слухала і дивилася. Гаразд. То яка тема? Ввічливі слова, чарівні слова. Будь ласка, кажіть, які ви знаєте чарівні слова. І якщо їх не казати, а сказати «дай мені булку», або сказати «дай мені, будь ласка, булку». Як ви вважаєте, коли жвавіше вам віддадуть? Як було чарівне слово чи не було? Як було чарівне слово, тому вони чарівні, да? Жвавіше реагують на вашу проханечко, якщо ви говорите «будь ласка». Гаразд, якщо ви згадаєте ще якісь гарні ввічливі слова, будь ласка, присилайте е, свої відповіді. А зараз до побачення, до нових зустрічей. До побачення!